Чи не може бути такого, що там через якихось три-десять років після перемоги російські артисти будуть приїжджати до нас виступати?
Артист приїжджає сюди виступати і його приймає хтось тут, на території України, то це не українець чи українець, це зрадник. Тому що як можна пробачити а, те стадо, яке приходить на Київську Русь і починає ножем дітей різати? Недоліток, маленьких дітей. Брати в полон тих дітей, вивозити їх, де їх, де їх гвалтують. Це нелюдь, нечисть, нелюдь. І тому ті, хто запрошують сюди їх виступати, це вже зло. То зло, то зрозуміло, те, що там. Але сюди, значить, це зрада. Так що таким ось чином. Все кругліше колесо, я нічого вже нового не сказав. Я просто кажу за багатьох українців, це проговорюю, це те, що думають українці, те я проговорюю. Просто я, розумієте, я вже, як це сказати, я зазирав в лице смерті, і мені про деякі речі не страшно і не тривожно говорити. Я речі не називаю своїми іменами. І все, і тут немає ніякого секрету.